Так, друзі ютубери, всім доброго дня. Хотів поділитися всією красою, що у нас є. Як завжди, з нами Ісеки, роботяга. Попрацювали на славу. Як бачите, відвали не териконові, прості, залипають, але роботу свою роблять. Для такого тракторця це трошки замало. Але є один плюс: менше витрати топлива. Для тих, хто вішає на тракторець більші плуги, більші плуги, там старається, показує на шифенги та все. Показує, що вони от тягнуть туди-сюди, ви їх мучаєте, просто ви їх мордуєте. Краще отакі шпиці чуть-чуть менші плуги. Що це дає? Це дає більшу швидкість, кращу оранку, краще присипання. Ну і взагалі, ну, йдете з кращою швидкістю. Тому не старайтесь бігти за тим, щоб навісити як умога більше на нього. Краще навішайте менше, але робіть якісно. Тобто оріть глибоко. Як бачите, от глибина йде оранки до сих пір, практично більше, ніж корпуси можуть взяти. Тому думайте, не люблю я тих ютуберів, блогерів, котрі навішують на японців маленьких е, більші плуги, корпуса і показують, от він не може взяти, або, допустимо, на китайців, типу, от мій бере. Ви не заглибіть їх просто нормально, тоді буде якісна оранка. Це буде всім сказано. Краще взяти менший плуг і заглибити його на, на відповідну глибину і вирити людині як потрібно, аніж просто полизати по, ну, по сільському, як то кажуть, пошмаркати. Так що любіть роботу, і вона вас буде любити. І робіть роботу, роботу якісно. Всім доброго здоров'я, мирного неба над головою і слава Україні!